Дехто може сказати: але ж мені потрібна свобода, щоб бути самим собою.
Somebody says, but I need to be free to be myself.
Ну що ж, розберемося, як це працює.
Let's see how that goes. What does it mean to be yourself?
Що значить бути самим собою?
What it means is to have identity I feel like I'm okay, I am who I am.
Що означає мати ідентичність, яка дозволяє нам відчувати, що ми сформовані, і ми ті, ким повинні бути?
A
Кілька років назад чоловік по імені Фредді Дебур вів блог.
guy, who you probably never heard of, but he was blogging now.
Ви про нього, напевне, ніколи не чули. Він більше не пише блогів, а можливо, навіть і не з'являється у мережі.
But one of his last blog posts is
Хочу прочитати вам слова з одного з його останніх дописів.
you can't fake it.
Називається «Цього не підробиш».
This is a guy who a very secular person,
Це пише житель Брукліну, дуже світська людина, багато в чому антирелігійна, справжній інтелектуал.
a real intellectual.
Ось його слова.
Here's what he said. It's been increasingly, pardon me, I have been increasingly preoccupied by a basic question.
Мене все більше переймає фундаментальне питання. Чому ми всі в такому безладі?
Why is everybody such a wreck? We have this vast intellectual architecture telling us that physical attractiveness hierarchy are cruel and gendered and unfair.
Ми побудували безліч інтелектуальних пояснень, які доводять, що ієрархія фізичної привабливості – це жорстоко, зневажливо та несправедливо.
And that's correct.
Так і є.
We still obsess about being hot.
Але ми все одно так хочемо бути красивими. Ми продовжуємо судити один одного за зовнішністю, і жодна кількість публікацій і семінарів не змінили цю реальність.
And we judge each other about it, and all of our papers and humanity seminars are entirely inadequate to end that.
Ми чули безліч політичної критики про те, як часто наше розуміння людської цінності продиктоване традиційними нерівностями раси, класу чи статі.
We've got a political critique of the ways in which of human worth are dictated by traditional inequalities of race and class.
Ми навіть розробили цілу концепцію самореалізації, що розрахована побороти ці негативні афекти.
And we have a set of political concepts like self-care that are designed to fight the negative. We've got a self-help culture that constantly counsels us and reminds us that we are beautiful.
Ми побудували культуру самореалізації, що постійно нагадує нам, наскільки ми чудові, розумні, унікальні та як можемо самі по собі сяяти в темному світі.
Everybody is a ray of brilliant, unique light that alone can shine the way into a dark world.
Наш світ маркетингу вкрай професійний і продає товари, продаючи нам самих себе.
We've got a woke world of marketing that sells products by selling you to yourself, like the ad I just saw the other day.
Чого варта тільки вивіска при вході у спортзал «Приєднайтеся до руху за прийняття свого тіла».
Join our gym, join the body acceptance movement.
До речі, якщо ми доєднуємося до руху за прийняття свого тіла, то для чого нам тоді спортзал?
By the way, if we really embrace the body acceptance movement, why the heck would you need a gym? And he says, we've got our social media tools that perfect, idealized versions of ourselves, curated to the millimeter so that we can present exactly what we want to with digital precision.
Він продовжує. Інструменти соцмедіа спрямовані на створення досконалого ідеалізованого сприйняття себе, відточеного до міліметра, щоб ми представляли себе світові такими, як забажаємо, з цифровою точністю. Але в реальності це не дає ніякого ефекту.
And guess what? None of this matters.
Тут у Брукліні я бачу людей ззовні надзвичайно спокійних та впевнених.
I see people here in who are the most outwardly secure and confident people who never betray a hint of doubt or guilt or remorse, who project cool at all times, take applaud and positive affirmation at all times.
Вони ніколи не виявляють ні крихти сумніву, вини чи каяття. Вони холоднокровні за будь-яких обставин. Вони популярні і їх завжди супроводжують оплески та схвалення.
This flow of life reveals that inside they
Однак плин їхнього життя викриває, що в душі вони все ще не приймають себе.
none of that stuff matters.
Нічого з того не важливе, бо не торкається основи людського самосприйняття.
None of it can get of inadequacy that we possess.
Тож я починаю задумуватися, чи це не є частиною людської природи.
I've begun to wonder, is this the human condition? Whoops.
Його думки шукають відповіді і не дають йому спокою. Ось погана новина. Ми хочемо бути вільними, але ми не вільні.
Here's the bad news.
Як помітив Девід Фостер Воллес, нас контролюють ті речі, заради яких ми живемо. Ми хочемо бути собою, але ми не подобаємося собі.
Driven by the things you're living for. You want to be yourself, but you don't like
Ми відчайдушно намагаємося полюбити себе, але наші зусилля не дають результат. Бо ми завжди відчуваємо, що повинні досягнути чогось більшого, але так і не досягаємо. А ось Євангеліє розповідає, що є єдиний господар, якому можна служити, і який пробачить, навіть якщо ми провалимося, і досягнувши якого ми досягнемо повноту. А наша кар'єра ніколи не пішла би помирати за наші гріхи. І є тільки одна ідентичність, яка не залежить від успіхів та провалів у вашому житті.
identity subject to ups and downs.
Вона називається спасіння лише по вірі, називається єдність із Христом, називається праведність у ньому.
It's
Це коли нашому Отцеві приємно дивитися на нас.
called
Він насолоджується нашою досконалістю, яку ми маємо в Ісусі Христі.
having
Чи знаємо ми про таку ідентичність?
Jesus. Such an idea.
Бачите, у традиційних культурах суть життя – це бути хорошою людиною, а Євангеліє проголошує прощення для всіх.
You see, traditional people, the meaning of life is law.
У сучасному ж світі зміст життя – це мати свободу і бути собою, а Євангеліє викриває ідолопоклонство та вказує на істинну ідентичність.
People say the meaning of life is idolatry, identity.
Усе, заради чого ми живемо, володіє нами.
You're living for, and only in Christ
І лише у Христі ми знайдемо себе справжніх, яких так сильно шукаємо. Це можливо.
be done.